Доброго-доброго всім раночку. А у нас який сніг летить красивий. І яка зима хороша вже. чотири градуса показує морозу. вісім раночку. Так, сьогодні четверг у нас. І це така у нас зима. Сніг кружляє, літає. Хотілося трошки зиму заснять. Уже два дня такий сніжок. Ну, сонечко, коли просипається сонечко, якщо встає. Вчора було сонечко, тільки в тіньочках сніжок лежав, а так все було біленьке. На кришах сніг розтаяв, тому що сонечко. Де сонечко світе, там воно розтає все. Відкиляв, там тут небо вроді би чисте, то голубе таке небо. Тут біле світліше, там повинно вставати сонечко у нас. Це тут така у нас погода добренька. Зимова, два дні вже такі морози. Холодно в комнатах, гріємо, гріємося. З другої сторони сніжок покажу. Там, звісно, не видно сніжок. Ну, подивимось. Тут видно, як кружляє, да? Трошки увеличимо, щоб сніжинки були побільші і як сніжок літає. Да. Два дня у нас літає, то розставало. Сьогодні подивимося, скільки він протримається. На неділю морози, на, ці, на всю неділю до кінця. Даже на, до середи, до вівторка дивилась, там теж. Ну, типа щось метель розгорається. Подивимося, що воно буде. Поживемо, побачимо, як кажуть. Це з другої сторони, як сніг у нас іде. О, метель яка. І з другої сторони я увеличила трошечки.
О, значить, значить, поте- потепліше.
Не вий. <laughs> Як сніг упаде, значить потеплішає. Уже дуже гарно. <laughs> Там замерзло, оставила он під столом е, чорнобривця молодий. І все, ці позаносила в хату. Надо буде показати зараз, як я в хату позаносила, де вони в мене стоять. Зараз включу світ, покажу, де я ховаю свого будулая. Будулай у мене захований. От, подивимося, що воно буде. Не хочеться з хати нікуди виходити. Хліба треба б купити, булочки маленькі такі. Можна б купити, звісно. Ну, оце так будемо сидіти тепер, пережидати. Як і всі люди ждуть, сидять, так і ми. Зараз покажу ще й будулая свого. Ось мій будулай.
Мої садочки. Занесла, жалко кидати. Думаю, може ж таки потеплішає. Щас я перекручу його другою стороною. Ось яка краса. Ось який мій будулай. Позривала всі старі, понави. Жовтий, а не оранжевий. Він ж такий оранжевий, красиві цвіточки, а тут показуються не такі. А в мене яркі-яркі, а тут жовті. Ну, зато ромашка, он глаза як порозкривала. О, як тепло занесла її, так вона така стала. Ух, красавиця. Красавиця яка, не? На балконі там висіла. А це укропчик посадила, просто щоб земля не пустувала. Ну, може, й буде рости. Оце так занесла дома, так що в мене дома тепер мій садочок. Ну, не такі цвіта, не такі цвіта на чорнобривці. Отакі в мене цвіта яркі, яркі всі вони. А воно жовтим показує, зовсім не такий. Надо подивитися, яке воно буде щас на, на снімку. Ну, все, пока-пока. Огород росте. У хаті тепло у нас двадцять градусів. Будемо надіятися, що збережемо мої цвіточки. Пока-пока, держіться і ви, і ми держимося всі.